Всім привіт, товариші голуб'ятники, голубіови. Сьогодні знімаю вам голубків. Ось починається у нас такий дощик невеличкий. Я вам покажу все рівно голубів. Голуб'ятню буду чистити завтра, так думаю я, по мене по плану. О, точно я не знаю, чи я буду чистити. <clears throat> Такий вхід в голуб'ятню, а такий входок це для голубів. Обзор такої міні-голуб'ятні. Голуб'ятня файненька, добре тут вийшов, голуб собі та й полетів. Дверцятка такі сюди закриваються. Тут ще є такі, де ключ пац, закрився. Де покажемо вам голубків. Голуби позльотували. Треба дати на вечір їм зараз їсти, води. Чисто дати, кажу, не дуже грязно, але почистити воно потрібно буде. То взяти. Завтра дописав поштового голуба. Ось цього не знаю. Мені друг має подарувати голубку. Там йому має подарувати, а він дасть мені подарує ніби. Не знаю, яка голубка, абсолютно не знаю, яка голубка вона ще буде. Він мені казав, що руминка. Руминка, але яка точніше, точно іменно румунка, це я не знаю. Це голуб, скажучи, голубки мої. Аба. Малюк мій такий. Сів мені на руку. Голуби там ще сидять наверху. Нанесла яєць. Самка через тиждень малі мають бути малі. Через пару днів малі мають бути. Через тиждень такий мають бути малі. Голубка. Пав'ячка. Файна голубочка така. Яка вона, яка того, ну немає нікого в селі у нас таких голубів, це і такої молочної. Ніхто не має таких голубів молочних. Маю я тільки молочну таку голубку. Кучеряшок сидить, брат кучеряшка, але файний голубок. Голуб чи голубочка це буде. Певно, голубочка це буде, певно. Так конкретно сказати, що це, певно, буде голубочка.
Голубочка, певно, буде або голубок. Щось буде з того толку. Подивимося, що то буде воно з того. Буду, може собі, я ж в мене ще, в мене планів на голубі багато. Хочу, може, кучерявих собі прикуплю. Файно, буду мати. Ну, голубеня файно, ну сказати, що ви, друзі, це ж теж толк з такого голубеня такий. Голубеня класно, ну просто бам-бам, шикар, такий починаю гудіти вже. Файний голубенятко. Павлінчик мій самий любимий, бо він не боїться аж так дуже. Завтра цей голуб, як би сказати, друзі, я вам би скажу, це так як поляк. Сказати, що це так як полячок. Я оберну камеру і зазнімлю. Такий це є голуб. Голуб є, він паясий, подивіться. Дивіться на це, дивіться на кіню, це дзьобочок. Чисте. Чистий спорт. Це раз. Око. Подивіться. Око. Око живе. Око дивіться, яке файне. Кольця немає, має контрольку. Ну, голуб хороший, скажу вам. Хороший голуб фест. Паяц. Буду давати від нього молодих мальок. Все буде в мене. Мальок перший. Дивіться. Можу вам дивитися. Отак. Хвіст зараз покажу. Хвіст. Є, бо то є в людей такий, що. Чекайте, зараз покажу, що. Дивіться, який хвіст. Голуб має. Не мітла. Це не мітла. Голуб хвіст має хороший. Ще показую. Файний. Підлиняє на осінь. Файний буде голуб. Льот є, ну не по. Добре не полиняло. Одне це лише. Голубок хороший. Дутиш? Такий. Опа. Такий дутиш. О, голубка, от там є два яйця. Тут є. Теж сидить на яйця. Поштарка. Ось.
Повічетко. Голуб по годину. Ну, обзорчик такий маленький. На голубки. Малий обзор на голуби. Нема великого обзору. Прилетіло пов'як. О, о. Собі собі залітає, вилітає. Прилетів собі. Ну все, буду закінчувати, друзі. Всім пока!